Чемпіонат Києва набирає обертів. Третя гра минула, і цього разу Атлет зустрівся з командою «Динамо». Зараз ми підійдемо до тренера команди «Атлет» дві тисячі п'ятнадцятого року і дізнаємося враження. Добрий день. Як сьогодні е, команда зіграла на полі та яка ваша оцінка?
Е, моє враження, що діти сьогодні нарешті віддавалися грі, була самовіддача. Е, по бажанню не можу сказати їм зауваження і якісь претензії. Е, бажання, е, по, е, сказати, зауважити тільки по якісті гри. Да? Ну, ось вони мене почули, за цей тиждень було багато розмов з командою, що е, треба хло- працювати над самовіддачею і працювати на полі з бажанням. Тому сьогодні за це дякую, вони почули. Ну, все одно є моменти.
Як змінюється команда з кожною грою? Чи бачите ви прогрес у хлопців?
Е, ну, якщо чесно, то на рівні Динамо це, сказати так, е, команда, на якій можна реально подивитися наш рівень. Да? І скажу на рівні Динамо, що е, є помилки індивідуальні, да, але не такої, нема такої великої різниці, да, як було раніше, що там е, Динамо нас просто на всіх е, клаптиках поля перегравала. Е, тобто хлопці е, старалися розіграти, наш грати в футбол. Да, були помилки, звичайно, що не без цього, але е, сьогодні було бажання зіграти нарешті в наш футбол. Тому за це їм дякую. Те, що не виходило, звичайно, що треба працювати і відпрацьовувати на тренуваннях.
А наскільки важлива підтримка батьків і вболівальників для результату команди?
Ой, це, наве- напевно, відсотків п'ятдесят, а то може і шістдесят, е, сказати, е, успіху нашої команди, да? Тому що коли батьки женуть, коли хлопці розуміють, що в них, в них вірять і вболівають, і за кожним, за кожен момент е, їх пі- підганяють, да, криками, е, словами, підтримкою, то звичайно, що у них буде більше сил, більше мотивації працювати на полі. Тому, звичайно, що підтримка — це наголо-, ну, одна із, одна із критерій, яка дозволяє до-, досягати успіху на полі.
Дякую, Атлет вперед!
Да, дякую, атлет вперед.
<laughs>